Наскільки, друзі, взагалі цікава робота інженера? Я скажу вам так, що це ще та нудотіна. Хочете, я вам зараз дещо покажу? Ну от для прикладу. У нас є така технологія, як солом'яні будинки. І коли я кажу, що солом'яний будинок, так, він також має право бути, так, в ньому можна створити класний мікроклімат, але будинок має свої особливості. І тут більшість людей починає думати, ну ладно, ну які ж там можуть бути особливості, правильно? Про що може знати людина, котра не будує будинки із солом'яних панелей? Ну, у вас правильне питання і правильна думка. Ну так давайте тепер, як інженер, я вам покажу і проаналізую, наприклад, таку технологію, як солом'яні панелі. Так, я аналізую всі-всі абсолютно технології, немає значення. Це сіп-панелі, це каркасні будинки і так далі. Треба порівнювати речі, котрі мають однакові властивості. Розумієте? А коли, вибачайте, стінка в два рази холодніше порівнюється з будинком, котрий в два рази тепліше, це неадекватність. Дивимось аналіз солом'яних. А в наступному відео. Угу. Я тепер так буду завжди робити. Так, щоб ви підписувалися і слідкували. По кожній технології без винятку ми можемо збудувати якісний будинок, але для цього треба слідувати деяким правилам. І ці правила були об'єднані в концепцію будинка «Інерційний будинок» інженера Олександра Терехова. Саме спираючись на ці підходи, на властивості матеріалів, ми формуємо гарну систему. І солом'яні будинки – це одна з тих технологій, котра дійсно може дозволити нам створити дуже класний мікроклімат. Тобто влітку там буде комфортно, не буде парникового ефекту, а взимку в ньому буде доволі тепло і він буде мати інерційність. Але це при умові, якщо ви будете виконувати технологічні карти і правильно підбирати всі матеріали по властивостях. І для того, щоб зрозуміти властивості матеріалу, і треба вивчати технологію. Хто знає найкраще про всю цю технологію? Ті, хто її займається, дослідники. Але справа у тому, що ви знаєте про солом'яні будинки завдяки маркетингу. Хто займається маркетингом? Не будівельники. Тому вони вам будуть розповідати, які це чудові будинки. І чудовий будинок у маркетолога, і чудовий будинок у інженера. Повірте, друзі, це геть різні будинки. Просто різні. І от зараз ми відкриваємо з вами файл знатока солом'яних будинків. Ви заходите куди ви хочете, а я заходжу от в свою бібліотеку, так, і можу обрати любой файл і знайти те, що мені потрібно.
Ось зараз мені потрібні технологічні карти. Тут я знаходжу солом'яні блоки. Тут я знаходжу купу-купу файлів, котрі мені дозволяють аналізувати технологію. Робота інженера, вона скучна. Оце от все я читав, оце от все я аналізував. Так, це дуже скучно. Ви можете піти в штучний інтелект і запитати у нього, і він вам дещо розповість. Але, на жаль, поки що він не може побачити цілісності. Це те, що знаю я завдяки всім цим файлам. Бенджамін Крік. Дисертація. І ми з вами бачимо, друзі, файл. Дуже класний файл. В цьому файлі ви знайдете купу-купу інформації, досліджень і зможете прочитати. Все це дуже уважно прочитати, проаналізувати всі властивості цих панелей. Ви бачите всі ці графіки, ви все це бачите і ви можете все це проаналізувати. Ми можемо запроєктувати по любій технології збудувати, але я більше люблю кам'яні будинки, тому що у них кращі властивості. Аналізуємо солом'яні. Чому саме про солом'яний будинок я зараз розповідаю? Справа у тому, що я не будую і не проєктую такі будинки, тому що їх ціна така ж, як у цегляного, при тому, що ми у цегляного можемо отримати більш стійкі експлуатаційні характеристики. Але мені в коментарях написали, що так як я не будую всіх панелі будинки, я нічого в цьому не розуміюся. І так ми повертаємось з вами до дисертації, присвяченої солом'яним будинкам. Саме з дисертації ми можемо взяти всі ці характеристики, я звів їх в таблицю для того, щоб вам було зручніше. І ось основний показник маніпуляції. Зверніть увагу на теплопровідність панелі. Вона від 0,045 до 0,8. Різниця в 20 разів. Не в 2, не на 20%, в 20 разів. І коли продавець розповідає, що панелі супер-супер теплі, то тут виникає питання, які панелі ви маєте на увазі? А тому, що на показник теплопроводності впливає три чинники: орієнтація соломи в панелі вздовж або поперек теплового потоку, щільність солом'яних блоків сильно впливає на це, і температура експлуатації. Але, на жаль, немає ще фактору вологості повітря, тому що в кожній країні вона різна. Ось я копаю глибше і дізнаюся, що виявляється, що коли у нас солома розташована паралельно тепловому потоку, це як робляться сучасні панелі, то характеристики ми маємо ось в такому діапазоні, якщо у нас чиста солома. І ось в такому діапазоні, коли у нас солома перпендикулярна по відношенню до теплового потоку. Тепловий поток з внутрішнього об'єму на вулицю перпендикулярно до стіни.
Якщо ми будемо з вами включати дерев'яний каркас, ми отримуємо трошки гірші характеристики. Мало того, що каркас нам зменшує теплоспротив, але також вплив каркасу призводить до збільшення теплових містків, що погіршує загальні теплоізоляційні властивості. Каркас забезпечує додаткову міцність, але може спричинити теплові містки та погіршувати ізоляцію. Ось чому дуже важливо, щоб будівництвом займалися інженери, тому що вони це розуміють, не маркетологи. І саме якість проєктування і якість будівництва забезпечить якісний будинок, в даному випадку солом'яної панелі. Але ми йдемо з вами далі, далі і слухаємо інженера. Розумієте? Аналізуємо дисертацію. Це цікаво. Ну, мені це цікаво. Який строк служби солом'яних панелей? Відповідь є також в дисертації. Ми можемо з вами побачити, що чим більше буде дерева, каркасу, тим гірші теплоізоляційні показники. Але в той же час, якщо ми робимо просто солом'яний будинок, то срок його служби до 50 років, а з каркасом він же може складати більше 50 років. Але зверніть увагу на оговорки, що за умови мінімізації теплових містків та захисту від конденсату, поява теплових містків, збільшення теплопровідності, підвищення ризику деформації при навантаженнях. Також солома з каркаса може сприяти додатковому конденсату, особливо в місцях монтажу різних матеріалів. Каркас додає жорсткості, але також може викликати локальні деформації у місцях кріплення. Бачимо з вами пряму залежність довговічності каркасу від якості проробки вузлів. Це те, на що багато хто з проєктувальників і забудовників не звертає увагу. І ця характеристика, вона притаманна не лише солом'яним будинкам, а взагалі будинкам по всіх технологіях. Коли у нас є містки холоду доволі великі, може бути конденсація вологи, котра й призведе до проблем під час експлуатації будинку. Це не унікально для солом'яних панелей, але це також тут присутнє. Ось чому мені не подобається, коли роблять солом'яні панелі з холодним цоколем будинку. Ті, хто вивчають цю технологію, знають, так робити не можна. Треба ускладнювати рішення, а це здорожчує саме будівництво. Тому продають маркетологи, а не інженери-будівельники. Далі я вам розповім, як впливає клімат на властивості цих панелей. Мені це цікаво, я не знаю, як вам. Тому для мене, як інженера, вивчення технологій є обов'язковою роботою, коли я пропоную людям будівництво і проєктування. Тому що знання технологій дозволяють мені мати більшу кількість інструментів для вирішення проблеми замовника під час реконструкції або будівництва, або запропонувати більш широкий спектр вирішення його питань, коли він мені замовляє проект або будівництво. Приєднуйтесь, до речі, ставайте нашими клієнтами.
І підписка лайк, не забувайте про це. Як впливає клімат на властивості солом'яних панелей? Дивимось. В дисертації Бенджаміна Кріка дослідження проводилося саме для Німеччини, але деякі тести і робилися для того, щоб подивитися, як ведуть себе панелі в іншому кліматі. Ми бачимо з вами два графіки. От подивіться, якщо це клімат, наприклад, північ України, Київ, то це клімат Німеччини. Коли у нас клімат має меншу дельту температури на протязі року, панелі себе ведуть більш стабільніше, вони показують кращі теплоізоляційні властивості. Вибачте, але різниця більше 15%. Це чиста панель, розумієте? Звісно, на властивості будуть впливати як зовнішнє оздоблення, так і внутрішнє оздоблення. Але факт залишається фактом, що коли у нас в панелі йде конденсація вологи і в великій кількості, це погіршує властивості солом'яних панелей. Ось цей графік нам це і показує, що властивості солом'яних панелей в залежності від вологості. В висновках сказано, що при зниженні температури теплопровідність збільшується в обох випадках, але для холодного клімату цей показник залишається вищим. Це означає, що панелі в умовах холодного клімату передають більше тепла, що може призводити до втрат тепла. Погіршення теплоізоляційних властивостей залежно від вологості. І для Німеччини, і для холодного клімату спостерігається погіршення теплоізоляційних властивостей із зростання вологості. Однак для холодного клімату це погіршення дещо більше, що показує чутливість матеріалу до умов підвищеної вологості. Ось вам середні показники, щоб ви порівняли з Україною. Але на властивості солом'яних панелей також сильно впливають конвекційні потоки. І коли я про це сказав на вебінарі, боже, як на мене накинулися манагери солом'яних панелей. Да ви що? Да про що ви таке кажете? Добре, відкриємо з вами дисертацію Бенджаміна Кріка і подивимось, так це чи не так. Досліджував він питання конвекційних потоків чи ні. Далі буде, тому що зараз ви підписуєтеся, ставите лайк, а я вам розповідаю далі. Конвекційні потоки всередині солом'яної панелі. Дисертація Бенджаміна Крік. При орієнтації соломи вздовж теплового потоку паралельно волокнам теплопровідність є вищою, оскільки конвекція тепла відбувається ефективніше завдяки меншим перешкодам для теплового потоку. У цьому випадку тепловий потік може проходити без значних бар'єрів через пори між стеблами соломи, що призводить до високого рівня конвекції та теплової передачі. При орієнтації соломи поперек теплового потоку перпендикулярно волокнам конвекція значно зменшується, оскільки потік тепла стикається з більшою кількістю перепон. Це призводить до зниження теплопровідності. У більш щільних баленах повітряних пор майже немає, що ще більше знижує можливість конвекції та підвищує загальний опір тепловому потоку.
У дослідженні також зазначено, що збільшення щільності солом'яних блоків спочатку знижує теплопровідність, оскільки зменшує частки повітряних пор, що дозволяють конвекцію. Однако при надмірній щільності теплопровідність знову зростає, оскільки зростають контакти між стеблями, що сприяє передачі тепла через сам матеріал соломи. Це відповідь тим, хто постійно розповідає про те, що чим менша щільність, тим менше теплопровідність, бо більше повітря. Ось вам відповідь. Солом'яної панелі. Дисертація, дослідження. Ось чому ми з вами маємо різні показники по теплопровідності в залежності від того, як розташована солома в панелі, перпендикулярно тепловому потоку чи вздовж теплового потоку. А отак, друзі, виглядають солом'яні панелі при запросі про цей матеріал і цю технологію. Всі ці панелі мають розташування соломи вздовж теплового потоку, тобто найгірший варіант. Тому, дорогі мої друзі, перед тим, як щось писати Олександру Васильовичу в коментарях, я вам самим дуже раджу вивчати ту тему, в котрій ви хочете сперечатися. Тому що якщо я кажу, що солом'яна панель товщиною 30-40 см у нас не проходить по нормативу, на жаль, вона не проходить. Тому що у нас нормується енергобаланс будинку. Але також у нас є купа інших показників для гарного мікроклімата. Але можна зробити класний будинок по цій технології? Да, безумовно. Ви можете замовити у мене аудит проєкту, як мінімум, щоб я проаналізував ваше рішення, вказав на слабкі місця, замовити консультацію без проблем. Ну а якщо ви хочете збудувати такий будинок, будь ласка, замовляйте у нас фундамент. В Київському регіоні ми вам його зробимо. Якісно. З головою, як і все.